Дивіться, друзі, який движ на пасіці. Просто все гудить, навіть несуть пилок. Це в нас бакфаст, він понесла пилок. Я зараз побачу, зараз ще може одна прилетить. От сьогодні, буквально вчора вранці, така холодіна була, прям ти що. Сьогодні сонечко і все. Бджола активно працює. Бачите, з пилком, він стоїть з пилком, йде з пилком. Ось така красота у нас на пасіці. Пов-, повним ходом іде обліт. Осінній обліт, друзі. Дивіться, скільки бджоли. Бачите? Купа бджоли. Гляньте. Вся молоденька бджілка з пилком іде повним ходом. Бачите? Ще щось знаходить осінню. Тут частина. А тут зараз подивимося. О, зараз вони мене вшиють. Підемо наперед. Подивимося, що тут. Тут також обліт. Ну, не прям такий, як там. Але теж обліт. Там, можливо, трошки сонечко припікає біля забору. А тут в нас ні. Ось така красота. Осінній обліт. Це дуже класно.